BMW приймаємо право, зупиняємося. Водій BMW приймаємо право, зупиняємося. Водій BMW приймаємо право, зупиняємося. Водій BMW зупиняємося. Водій BMW зупиняємося, приймаємо право, зупиняємося.
Рома, зараз не підрізай, будь обережний з ним, бачиш, що він їздить. Говори, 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 проговори.
Водій BMW зупиняємося, приймаємо право, зупиняємося. Водій BMW зупиняємося, приймаємо право. Водій зупиняємося.
Чик, помалу, Рома, не піджимай його так сильно.
Водій зупиняємося, бо до вас буде застосована зброя.
Давай, давай.
Водій зупиняємося вправо, бо до вас буде застосована зброя, будемо стріляти. Водій приймаємо право, зупиняємося.
В населеному пункті ніяк не стрілянини, просто говори йому, що.
Водій зупиняємося, бо до вас застосована зброя, зупиняємося.
Все, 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 вибігай, вибігай зразу. Вставай, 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 Рома, вставай. Вставай, вставай. Виходимо. Виходимо з транспортного засобу.
Виходимо з машини.
Виходимо з машини.
З машини виходимо.
Виходимо з машини. На землю!
На землю!
На землю! На землю!
На землю!
Руки!
На.
Руки, все. Ви затримані за незупинку транспортного засобу.
Що поняв, що я робив? Не кричи. Я є нормальний парень, що? Що, зупинися та не кричи. Та шуму не робіть. Хай дівчина візьме все.